Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Був дуже хорошою людиною. Мобілізувався влітку. Влітку мобілізувався, служив в морській піхоті і під Донецьком, на Донецькому напрямку, на жаль, віддав життя за Україну. Велика ціна, велика, велика пам'ять всім героям. Він жив звичайним життям. Звичайним життям з мріями, які є в кожного.